Думаєш, Сейшели – це про нудний формат all-inclusive? Тоді ти не чув про справжній luxury. Теплий океан 24 на 7 замість басейну, новий острів щодня, приватний шеф-кухар на борту. Катамаран відкриває зовсім інший рівень свободи. Хочеш побачити як? Просторі комфортні каюти з душем, є кухня, тераса, палуба для засмаги. Це як готель, але з видом, що змінюється щодня. Як проходить день на борту? Це ранкова кава на палубі, сноркелінг у бірюзовій воді, захоплюючі острови без туристів і вечеря на заході сонця. Катамаран ідеальний для тих, хто хоче поєднати самобутній відпочинок з комфортом, любить море, природу і нові враження, прагне побачити більше без постійних переїздів. Наступна подорож 6-13 грудня, 7 днів на катамарані серед райських островів. Хочеш? Пиши, і ми надішлемо всі деталі.